Hello, this is William Lane Craig.
Вітаю вас, це Вільям Лейн Крейг. Ми з Джен хотіли б разом побажати вам благословенного та щасливого сезону Адвенту.
Jan and I join in wishing you a blessed and happy Advent season.
Цього року ця зазвичай святкова пора затьмарена усвідомленням того, що земля, де народився наш Господь, знову роздирається насильством і війною.
This year, this normally festive time of year is tainted by the realization that once again the land of our Lord's nativity is rent by violence and war. But these unspeakable evils remind us of the very reason for Christmas.
Але це невимовне зло є нагадуванням нам про саму причину Різдва Господа Ісуса.
For the sake of our redemption, God has himself entered into this world of sin and darkness to forgive our sins and reclaim us for himself.
Заради нашого відкуплення сам Бог увійшов у цей світ гріха й темряви, щоб пробачити наші гріхи і навернути нас до себе. Тому в цей різдвяний час давайте разом порадіємо народженню нашого Спасителя й Бога і викупленню нас від зла, викупленню, яким ми насолоджуємося, перебуваючи в ньому.
So at this time of year, let's rejoice in the birth of our Savior and God and the redemption from evil that we enjoy in him.
Ми бажаємо вам усім щасливого та благословенного Різдва.
We wish you all a happy and blessed Christmas.